От живу я на п'ятому поверсі, і в мене є такий балкончик. Тут ростуть, як завжди, квіти і сушиться білизна. І ще в мене тут знаходиться фільтр для повітря. Мені було цікаво, і я зробив собі приточну вентиляцію для квартири. В чому її суть? Повітря з вулиці заходить через фільтр, йде по трубі до вентилятора, через глушник, щоб вентилятор не шумів і було зручно спати вночі. Заходить в квартиру і йде по квартирі, по всіх кімнатах. В цій кімнаті є вихід недороблений. Далі пішов в кімнату. Тут стоїть тройник і також йде в сусідню кімнату. Але сьогодні не про це, а власне про повітря в місті Дніпро. Ось я провентилював собі квартиру один рік і показую фільтр грубої очистки. Він стоїть першим на вході. І ось цією стороною зустрічає весь грубий бруд, який тут назбирався. Вхід в квартиру відбувається через забірник у вигляді грибка, в якому інколи живуть пташки. Заходить сюди, ось я вийняв з цього слота перший фільтр, який зустрічає повітря з отвора. І далі ще тут у мене є фільтр тонкої очистки. Зараз його вийму при вас. Ось такий вигляд має фільтр тонкої очистки. Виробник, в якого я замовляю ці фільтри, знаходиться чи то в Києві, чи то в Броварах. Контору я напишу в описі до відео. Фільтр радять міняти не рідше одного разу в рік.
З цього боку видно, що фільтр тонкої очистки має велике значення. Ось, можна сказати, такий рожевий чистий колір — це тканина така, яка вона й була з самого початку. І ось далі ми бачимо, наскільки працюють кишеньки. Вони там в глибину теж чорні. Якщо подивитися на сам фільтр ще зсередини і спробувати пальцем чистим відносно залізти в трубу і зробити там забір, то ми бачимо, що палець відносно чистий. Навіть якщо всією долонею провести по поверхні труби, бачимо незначний пил на пальцях. Я б сказав, менше, ніж у мене на вікні в спальні після двох тижнів неприбирання. Тому ці фільтри дуже файна штука, я вам раджу. А все почалося з того, що от як там шумить зараз сміттєвозка, а ще у нас у дворі дуже, дуже люблять гучно поспівати пісень. І через це я закриваю вікна наглухо на ніч, особливо влітку. Та й осінню, навіть в таку погоду теж. А спати з закритими вікнами без притоку повітря мені було дуже некомфортно. Тому під час ремонту, за наявності вільного часу, грошей і цікавого спортивного інтересу, я і вирішив зробити вентиляцію, щоби при закритих вікнах повітря в кімнатах було свіжішим.